На Хмельниччині минулого тижня у понад 1300 осіб виявили COVID-19. 198 пацієнтів госпіталізували. Кількість хворих на коронавірус зростає від початку липня. Восени прогнозують нову хвилю пандемії.
Якщо ми фіксували поодинокі випадки в червні, в липні вже їх було десятки, то в липень-серпень захворюваність збільшилася практично в 6 разів. І липень, і кінець серпня йде поступовий ріст і далі цього захворювання.
Для лікування хворих на території області готові 25 медзакладів із майже 3 тисячами ліжкомісць. 15 лікарень забезпечені кисневими станціями, лабораторних та експрес-тестів також вистачає. Тому при перших симптомах захворювання Микола Габрикевич радить звертатись до сімейних лікарів.
В області теж ми вже щотижня проводимо біля 8 тисяч тестувань, по Україні проводиться 78-80 тисяч тестувань в тиждень. Звичайно, переважна більшість це експрес-тести. До зими практично підготовлені і стаціонари, і наша установа теж для проведення тестування. І я рекомендував би всім, у кого є гостра респіраторна вірусна хвороба, або не почувається погано, звернутися до сімейного лікаря, провести таке тестування.
Крім того, медики радять одягати маску, дотримуватись дистанції, користуватись антисептиком і, перш за все, вакцинуватись. Адже щеплені громадяни, за даними лікарів, хворіють у легкій формі.
В області 43% населення вакциновано. Більше мільйона 11 тисяч осіб отримали щеплення. На сьогоднішній день в області є вакцина «Коронавак». Вона нею переважно щепились люди 60 і старше років. Я рекомендую цією вакциною їм продовжувати і щепитись, бустерну дозу прийняти. Найближчим часом, десь після 10, після 15 вересня, в область буде також і в державу вакцина, в наявності вакцина Pfizer.
Нині на Хмельниччині працюють 93 пункти щеплення. За потреби відкриватимуть і центри вакцинації. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.